Основна моя мета – це зробити так, щоб хоча б чимось допомогти тим, хто виготовляє опалювальні прилади. Все своє свідоме життя я присвятив альтернативному опаленню і енергозбереженню. Я творець компанії «TeploKram» і керівник компанії «TeploKram». Сьогодні хотів трошки розказати про продукцію, яку ми представляємо. І хотів, щоб всі правильно розуміли і оцінили, що я не хочу е, ну, нікого вчити. Я просто то, що отримав від виробників, то, що отримав на е, своєму досвіді, хотів поділитися. І основна моя мета – це зробити так, щоб хоча б чимось допомогти тим, хто виготовляє опалювальні прилади. І якщо нам вдасться хоча б якусь вашу проблему вирішити, то це буде корисно дуже для мене і цінно. Ми в даному випадку представляємо продукцію компанії Darko. Darko – це польський виробник, виготовляє сталеві е, димоходи в основному і також виготовляє нержавіючі димоходи. Просто вони на ринку України поки не дуже конкурентні через свою якість і ціну. Якість дуже висока і, відповідно, ціна також висока. Зараз ми більше зупинимося на двох продуктах. Це елементи під'єднання печі з чорної сталі або каміна. І друге – це димотяги і стабілізатори тяги. Якщо ми говоримо про сталеві елементи, то перевага Darko в тому, що вони мають дуже великий асортимент чорних елементів. Перше. Друге, це те, що ці елементи дуже якісні, дуже ідеальна форма, і за рахунок ідеальної форми легко з'єднувати ці продукти. Тобто, якщо ми легко і швидко з'єднуємо елементи, відповідно, кожен наш монтаж стає набагато, ну, якби хоча б на якусь частинку швидший, а відповідно для мене це цінно, тому що я розумію, що наша робота може принести більше людям користі. Також одна з переваг продукції Darko – це фарба, якою фарбують трубу, це фарба Синотерм. Фарба Синотерм, вона виготовлена на водній основі і вона не виділяє запаху. Ми минулого року тестували, і цього року я також готовий протестувати. Ми маємо пальники, протестуємо труби, і вони при нагріванні не виділяють запаху. Хто стикався з такою проблемою, то розуміє, наскільки це неприємно на об'єкті, коли йде такий їдкий запах. Крім того, у нас зараз в пропозиції є такий спрей, яким можна підфарбувати трубу, коли ми в процесі експлуатації десь її пошкодили, подряпали.
Також великою перевагою є це, що елементи до сто п'ятдесятого діаметру, вони йдуть в пакуванні картонному, і коли ми десь під'єднуємо видимі деталі, якісь окремо стоячі печі, е, можливо, кахельні печі, будь-які, то потрібно, щоб ці елементи були, ну, ідеальні, мали хороший презентабельний вигляд, тому продукція Дарко вся йде в картонних коробках. Є такий ще цінний елемент, як чотирьохсегментне коліно. Для мене воно дуже цікаве, тому що вирішує проблему під'єднання до димоходу. Тобто ми бачимо, що ці елементи можна змістити. Тобто, якщо у нас тут іде димохід, е, ну, вихід з каміна чи з печі, а інший димохід треба під'єднатися, змістившись там на п'ятнадцять чи скільки сантиметрів, тобто за рахунок чотирьохсегментного коліна ми це можемо зробити. Ми можемо його вивернути в сторону, ми можемо вивернути вверх, ми тобто можемо зміщувати в будь-якому напрямку, і, як на мене, це часто вирішує проблему. Є такий елемент, і мені дуже цікаво почути від вас відгук. Цей елемент називається, ну, трійники, так звані штани. І суть цього полягає в тому, що за рахунок цих штанів і за рахунок радіаторів двох ми можемо збільшити тепловіддачу від печі чи від каміна на декілька кіловат. Виробник заявляє, що один радіатор може біля одного кіловата збільшити тепловіддачу. Якщо ми ставимо тут два радіатора, то теоретично десь в районі двох-трьох кіловат ми зможемо збільшити тепловіддачу за рахунок димохідних газів. Найбільше я розумію, що все ж таки, можливо, і не радіатор віддає, а найбільше віддають оці штани в цьому положенні. І так само вверху, в цьому положенні також найбільше нагріваються і найбільше віддають. Якщо у вас є якісь по цьому е, елементу зауваження або пропозиції, то я би хотів, щоб ми поспілкувалися з вами на стенді. І, можливо, ми щось корисне отримаємо або ви. Це, до речі, як на мене, цікавий може бути елемент для сфери пічників. Цей елемент трійник з двома шиберами. Ми бачимо, що тут є всередині два шибера, один і другий, то, напевно, тут, можливо, краще показано. Крім того, є ревізійний лючок. Ми можемо в будь-який момент почистити або мати доступ до цього шибера і можемо перекривати димохід. Тобто, якщо тут перекривається шибер, то дим пішов сюди. Якщо ми потім ручку переводимо, тут перекриваємо, дим іде сюди. Тобто ми можемо використовувати цей елемент для димооборотів. Цей елемент у нас також є в наявності. Якщо вам буде цікаво, підійдіть, будь ласка, до нашого стенду і також поспілкуємось на цю тему.
Це цікавий елемент, як на мене також. Він робить зразу компенсаційний перехідник в стіні, або може це бути в перекритті. Тобто ми зразу маємо розету, крім того, ми маємо прохід через стіну, і тут є ще компенсаційний перехідник. Його тут не зовсім видно, але тут є подвійна стінка, і це вже слугує подвій... компенсаційним перехідником. Крім того, тут є такі вусики, які затримуються в стіні для того, щоб воно не випадало. Цей елемент ми використовуємо, і я рекомендую використовувати завжди, коли ми під'єднуємо сталеву трубу до цегляного димоходу. Ми знаємо проблему, що сталь вона завжди розширюється при нагріванні, при охолодженні звужується, і за рахунок декількох таких циклів я в своїй практиці дуже багато бачив, коли е, з димоходу висипалася вся штукатурка, все, що ми заробляли будь-яким клеєм, чи температурно стійким, чи не температурно стійким, цей клей висипається за рахунок такого фізичного розширення. Тому цей елемент ми використовуємо для того, щоб був завжди герметичний димохід. До речі, я пригадую минулої е, зустрічі на тій печі, яку ми тут робили, там цей елемент стоїть, встановлений, тобто також можна подивитися, поспостерігати. Наступний елемент – це так званий конденсатозбірник. Цей конденсатозбірник, він робиться для того, щоб конденсат, який утворюється у вертикальній ділянці труби, стікав, ну, тобто не виходив назовні, а стікав назад в топку, ну і в топці, відповідно, повторне спалювання, щоб відбувалося. І тут зараз появилася новинка. Я не знаю, як це продемонструвати, але є ото така дуже цікава річ. Ми маємо таку трубу, тобто ми зауважуємо, що є цей елемент, конденсатозбірник, він короткий, та? Є ще шибери, вони також короткі. І ми, коли під'єднуємо піч, у нас буде декілька таких з'єднань видно. Ми маємо зараз, це новинка, її тільки виготовили. Отака труба, в якій вже є конденсатозбірник всередині, також є шибер і також є ревізійний люк, якого практично не видно. І в чому ще велика перевага? Для того, щоб почистити цей шибер, нам не потрібні ніякі інструменти, ми це можемо зробити в ручному режимі. Тобто я це ніколи не робив, зараз роблю перший раз і впевнений, що в мене повинно вийти. Тобто ми отаким чином розбираємо. Тобто таким чином ми витягуємо цей шибер і також назад його зібрати дуже легко.
Суть така, що ми його назад збираємо в ручному режимі. Тому цей елемент робить так, що ми не маємо багато стиків, ми маємо пряму трубу, вона виглядає гарно, не видно стиків. І ми таким самим ми економимо ще висоту під'єднання. Це також дуже часто важливо для того, щоб ми змонтували піч і десь на певній висоті врізалися в димохід. І зараз підійшли до такого елементу, який дуже інколи потрібен. Наша тема називалася там стабілізація тяги в димоході. Тобто і ми стикалися на протязі своєї діяльності з такими випадками, коли тяги в димоході не було достатньо для того, щоб камін розпалити, або піч, або камін. Часто димів. Крім того, такі випадки бувають навіть якщо і хороший димохід, але все рівно бувають погодні умови такі, що камін не хоче горіти. Для цього існує такий елемент в Дарко. Звісно, що я це розказую не для того, щоб ми всім це ставили. Я розказую це для того, щоб ми інколи використали це, коли, вна, коли ми стикнемося з проблемою. Проблема може бути така, що малий діаметр димоходу, може бути така, що висоти недостатньо. І ми маємо цей елемент. Він виглядає отак вживу. Ми бачимо, він сквозний. І працює по дуже цікавому принципу, по принципу ежекції. Ми монтуємо його на димохід. Вони бувають з круглою основою і бувають з квадратною основою на прямокутний димохід, тобто на цегляний димохід. Та? Працюють вони таким чином, що тут є якась тяга все рівно. За рахунок того, що турбіна стоїть збоку, вона створює розрідження, типу створює більшу тягу, і відповідно за рахунок цього принципу ежекції тяга в каміні, ну тобто в димоході, збільшується. Так? Е, величезна перевага в тому, що немає жодного контакту лопастів з е, димовими газами. Тобто він ніколи не вийде з ладу по цій причині, на ці лопасті ніколи нічого не налипне. Перше. Друге стандартне запитання, скільки він споживає електрики. Споживає електрики він орієнтовно сто сорок ват в годину, коли працює. І коли пропадає світло, він все рівно працює, той димохід, так як працював до того, як ми поставили димотяг. Тобто всередині немає ніяких лопастів. Ми потім ще раз подивимося і переконаємося в тому, що тут немає чому бруднитись.
Я вважаю, що це дуже велика перевага. Відповідно, також ми, коли будемо чистити димохід, ми можемо його почистити, бо нічого нам не буде заважати. Тобто цей канал є прямим. І ту проблему, яку нам потрібно вирішити з тягою, він вирішує. Де я бачу потребу це ставити? Звісно, якщо в нас димохідний канал завужений, звісно, коли у нас низький, низька висота димоходу і по певних причинах не можна його збільшити. І також ще ми можемо його використовувати для того, щоб розпалювати камін. Тобто, якщо ми поставили, ми, користуючись, не мусимо постійно його включати, бо ми знаємо, що якщо димохід прогрівається, тяга в ньому навіть у маленькому діаметрі в основному є. Але для того, щоб розпалити, якраз проблема. Ми можемо включити димотяг для розпалу, потім його можемо виключати, і ще коли ми будемо підкладати дрова, ми можемо також його включати для того, щоб дим не попадав в приміщення. Тобто, наголошую, однозначно не потрібно всім це пропонувати, але потрібно розуміти, що така деталь існує, і інколи вона може вирішити дуже велику проблему, з якою стикається майстер, який монтував або десь за кимось домонтовував камін.
Яка вартість його?
триста євро. триста євро. Є два діаметри. Є діаметр сто п'ятдесят і двісті. І маємо основу посадку або квадратну отаку з чотирма кріпленнями на цегляний димохід, або круглий для того, щоб монтувати на круглі труби. Цей двигун працює на електриці. Він, ці лопасті, коли крутяться, звідти бере повітря типу з вулиці, по зовнішній, між зовнішньою і внутрішньою стінкою він створює більшу тягу і по принципу ежекції, тобто ну, тут швидкість велика, відповідно, воно тяне уже то, що є біля нього. Тобто воно за рахунок цього збільшує тягу. Ну, можливо, зараз ми коли подивимося ближче, можливо...
А утеплені вони є?
Е, ні, їх утеплених немає. Е, це вже так якби остання ділянка. Вони, е, ну, типу, тут ще до, теж цікаво, е, їх потрібно ставити на самому верху. Теоретично їх можна ставити десь посередині і зверху ще наставляти труби, але взагалі цей елемент зроблений для того, щоб його ставити в самому верху і вже утеплення там, ну, немає. Е, тут ще питання в тому, чи потрібен, чи потрібен зверху конус, тому що сюди можуть попадати опади, вони можуть вниз затікати. Тобто для, ні для цього, ну, воно нічого не шкодить, але для того, щоб воно правильно працювало, нам потрібен конус. Ну, якщо ми маємо от оцей димотяг і хочемо поставити зверху конус, отак, та, то коли звідси буде дим виходити, тобто воно буде неправильно працювати. Цей конус, він має бути такої форми, я думаю, ви бачили колись таке, типу він знизу ще має такий дашок. Ну, якщо я правильно намалюю, типу він отакий. І тут всередині він ще має отаку підставку. Типу, коли дим іде, він відбивається і виходить в сторону. Ну, от основний дефлектор для мене отакий. Коли вітер звідси дує, сюди йде. І відповідно по тому самому принципу, коли сюди йде потік, він звідси також збільшує тягу. Та, це типу дефлектор. Тут то, що я хотів сказати, чи накривати його, то його коли накривати не звичайним дашком отаким, а так, щоб в цьому дашку була от оця штука. Можливо, він також в народі, ну, або і професійно називається дефлектор, можливо, я не знаю. Але фішка в тому, щоб не збирався тут дим, а щоб він розсіювався в сторони. Стабілізатор тяги один з видів виглядає таким чином. Тут в нас показані різні види, і це стандартний, цей з вибуховим клапаном, цей накладний. Якщо ми маємо проблему таку, димохід уже є, труба уже є, і там немає можливості вставити трійник, то ми просто в трубі вирізаємо отвір. За рахунок цього хомута ми надіваємо стабілізатор тяги на трубу і відповідно стабілізуємо цю тягу. Також є такий елемент, який вставляється в ревізійну дверку, і навіть в керамічний димохід Шидель є спеціальна рамка з е, стабілізатором тяги. Ми це використовували, до речі, е, в одному дуже, так скажемо, потужному готелі був димохід на е, вісім поверхів і дуже там агресивно і швидко горів вогонь. Єдиний вихід, який ми змогли знайти за рахунок тільки стабілізатора тяги. І вставили його якраз в шиделівську ревізійну дверку. Стабілізатор тяги працює таким чином. Тут є такі мірні поділки, типу ми виставляємо орієнтовно там десять паскаль, п'ятнадцять, двадцять. І коли тяга в димоході, коли ми, наприклад, наставили десять паскаль, а в димоході є п'ятнадцять паскаль, то ця дверка відкривається і підсмоктує повітря з приміщення для того, щоб стабілізувати тягу. Тоді тяга робиться орієнтовно десять паскаль. На останньому семінарі дали відповідь виробники, що це не точно десять паскаль, а близько біля десяти. Якщо там тяга буде двадцять або тридцять паскаль, відповідно, стабілізатор буде більше пропускати повітря і за рахунок цього буде стабілізувати цю тягу. Куди монтувати стабілізатор тяги? Монтувати стабілізатор тяги виробник рекомендує однозначно в приміщенні і тільки в приміщенні. Тобто ми можемо його поставити на горизонтальній ділянці тут, ми можемо його поставити трошки вище димохода і ми можемо поставити його нижче димохода.
Але не на вулиці, тому що якщо ми поставимо на вулиці, перше буде холодне повітря заходити в димохід, і там може в димоході, ну скажімо так, налипати сага або сажа, або утворюватись точка роси. А ще проблема в тому, що на вулиці бувають різні потоки вітру. І якщо в нас, наприклад, тяга така, а збоку вітер іде сильніший, то відповідно цей вітер буде задувати в димохід, і ми не будемо розуміти взагалі, яка тяга. Тому рекомендують його монтувати тільки всередині приміщення. Ще є дуже цікавий вид е, монтажу в таку спеціальну розпредільну коробку і брати його з вулиці, подачу на горіння, і потім так якби через трійник під'єднувати тут стабілізатор тяги. Як на мене, це дуже і дуже корисна річ. Виробник позавчора проводив у нас семінар, він, до речі, є в онлайні. І він наводив приклад, що в приміщенні, коли опалювалися на пілетах без стабілізатора тяги, використовували три мішки пелет, а коли поставили стабілізатор тяги, використовували два мішки пелет. Зрозуміло, що є дуже багато нюансів, чому це може бути, але основний посил такий, що за рахунок того, що тяга в димоході стабілізується, за рахунок цього економічно іде використання палива.
Я сам особисто зосереджувався на таких нюансах, коли проводив перевірку димарів, порівнював без стабілізатора і стабілізатором. Зовсім інше горіння, більш якісніше.
Чудово. Ми, ми це теж порівнюємо, тому що в нас в крамницях робочі каміни всюди, де стоять, у нас стоїть стабілізатор тяги. І коли ти, ну, в п'ятиповерховому будинку в димоході тяга завжди практично велика, та? І коли ти включаєш стабілізатор тяги, ти бачиш, що зовсім по-іншому горить камін. Тобто в каміні просто це спостерігається. Якщо, наприклад, дверка закрита в котлі або, можливо, є печі, в яких закриті дверки, цього не видно, але однозначно при стабілізаторі і при правильній тязі використання палива буде менше. Ну і далі, як нам зробити так, щоб контролювати тягу повністю і взагалі ніколи не мати проблем з тягою. Звісно, що ну, це такий якби повний фул, можна сказати, але коли ми ставимо димотяг наверху, і димотяг працює, і коли ми ставимо стабілізатор тяги внизу, то ми та якби всі питання закриваємо. Не може бути такого, що не буде, тя... не буде тяги, тому що є стабілі... е, димотяг. І не може бути такого, що тяга в димоході завелика, тому що є стабілізатор тяги, і стабілізатор тяги завжди стабілізує димо, тягу в димоході. Є ще один цікавий продукт, який я хотів також показати і хотів почути зворотній зв'язок від колег, які займаються пічною справою. Є такий матеріал Стабіка, називається ел це шістсот.
Він зроблений для того, щоб, ну, це теплоємкий матеріал, зроблений для того, щоб знайти щось середнє між суперізолом, який є повністю ізолюючим матеріалом, і між, наприклад, шамотом, який є акумулюючим матеріалом. Тобто цей матеріал, він трьохсантиметрової товщини, він є самонесучий, він такого формату, як суперізол, шістдесят сантиметрів на один метр, з'єднується саморізами. Він, звісно, що крихкіший. По тому, як ми проводили недавно одну подію, і ми змонтували там суперізол і стабіку на одному і тому самому каміні, то так, щоб ви розуміли, стабіка прогрівалася до сорока шести градусів, а суперізол прогрівався до тридцяти шести градусів. Тобто біля стабіки було приємно стояти, тому що я розумію, що це були, можна так сказати, інфрачервоні випромінювання, і ну, ми приємне таке тепло отримували. Можу передати таку річ, попробуйте і дайте зворотній зв'язок. Е, та, він дорожчий за суперізол орієнтовно в два рази.
Из чего состоит он состав?
Там є скло-кераміка така і решту такі, типу, якби комплектуючі. Основне – це скло-кераміка. Є такий хлопець в Фейсбуці, в Ютубі, в Інстаграмі з Сокаля, який монтує каміни з димооборотами. Якщо хтось, може, бачив, і димообороти ці робить з сталевих труб. І якраз для того, щоб ще тепло якби рівномірно віддавалося від цих димооборотів, зручно обробити цю всю систему стабікою. Ми багато розвиваємо е, різні соцмережі: Інстаграм, Фейсбук, Тікток, Ютуб. Ми там стараємося викласти таку інформацію, яка може бути цінна як для наших партнерів, так і до наших клієнтів. Е, тому, якщо є бажання і можливість, підпишіться на наші канали і зрозуміло, чим більше у нас буде е, запитів, чим більше у нас буде зворотнього зв'язку, тим більше ми будемо цю тему розвивати. Дуже вдячний вам за увагу.